Зараз будемо знімати пчол, хоч би вийшло. Ви можете одламати ту ветку, як вона вам мішає.
Так.
Может, ножницы дать отрезать? Садовый прикрывать.
Все, они пошли в улей.
Там дирочки, да?
Да, они пошли уже туда, внутрь. Я у вас тогда это оставлю.
Кого? Ящики?
Да.
А що ви думаєте, що вони зараз не всі залетять, да?
А приеду. Ну, сейчас подождем чуть-чуть, если они зайдут. Они не зайдут, они вон там на земле, пока они все сейчас.
Пока все зайдут.
А я приеду часиков в 7.
Надо сказати Вікі, що вона на город не лізла з дитиною.
7 полвосьмого и заберу. Они уже оттуда, им не интересно там уже. Они вон идут в леточек. Видать, матка попала, запах пошел.
А, бачу дирочка.
Запах пошел, они сейчас туда зайдут.
Ай. Ух. І це що, тут одна сама главна пчела, і оце вони всі сюди за нею?
Да, и они за ней пойдут.
Нічого собі.
Летят они в леточек туда?
Та вони туди повзають, а Бог його знає, щось. Хтось залазе.
Ну, должны заходить туда внутрь.
Потрошки вроді хтось залазе.
Залазят, если они уже пошли, то пошли.
Тамара Константиновна, чеши отсюда, бо зараз як покусають, будеш ти не рада.
Да я не боюсь, у меня тут.
Я за себе кажу. А я думала, що вони сразу гепс туди і все.
Ну, оттуда их выбить тяжело, сильно толстая ветка. И пилять же ее не хочется, зачем?
І низько. Тобто високо, наоборот.
И они сейчас уйдут оттуда, там нету матки.
Она уже, если сюда попала, они уже сюда.
Це який треба, щоб нюх у них, яке обоняння, щоб було, що вони.
Ну, вон они пошли уже туда.
Щоб понімали, що вона вже там, це ж треба. А в нижньому де дирка, що вони туди не бачу я. Чи там.
А здесь не надо, вот туда только.
А. Пишуть в інтернеті, я так написала в чат GPT, вони пишуть, що багато часто таке буває.
Ну, сейчас самое время как раз.
Шукають, да, такий період времени.